З приміщенням, з документами та навіть із базою клієнтів. У обласному центрі Волині є чимало варіантів купівлі готового бізнесу, який вже функціонує. Тобто новому власнику залишається вкласти кругленьку суму, розібратися у ніші і спокійнесенько заробляти гроші. Що продають і які прибутки це може приносити, ми вирішили проаналізувати детальніше. Отож, перша пропозиція, яку ми помітили на одному з найбільших торгових онлайн-майданчиків, це продаж салону краси у Ж К «Яровиця» в Луцьку. Продавці зазначають, що нові власники отримують три повноцінні розділені зони, такі як перукарський зал з трьома робочими місцями та наявними орендарями, зона манікюру та педикюру з наявним майстром, зона мейкап з трьома наявними спеціалістами на оренду. Також, як зазначають у оголошенні, бізнес продається із усіма меблями та технічним обладнанням майстрів. Ціна цього бізнесу – двадцять сім тисяч доларів. Як наголошує продавець, мінімальний заробіток в місяць він приносить від тисячі доларів. Тож для тих, хто хотів зв'язати своє життя з б'юті-індустрією, це саме те, що треба. Наступний варіант – це ресторанчик мексиканської кухні у розважальному центрі «Промінь». Бізнес працює на фудкорті четвертого поверху. Як зазначає продавець, кухня повністю укомплектована професійною технікою. Є три морозильні камери, три холодильника, столи, сушки, стелажі, фритюр, мікрохвильова піч та піч для піци, а також є підсобне приміщення. У оголошенні йдеться, що приміщення перебуває в оренді. Це сорок тисяч гривень плюс оплата комунальних послуг. Ціна такого бізнесу – вісім тисяч доларів. Ще один бізнес, який продають у Луцьку, це швейне виробництво з зареєстрованою торговою маркою та яке має власний логотип. Як пишуть продавці, це бізнес, над яким працювали роками, а також він має багато задоволених постійних клієнтів по всій Україні. Налаштовано абсолютно все – від виробництва до кінцевого споживача. Розроблено багато лекал та відшито багато моделей, які успішно продаються, йдеться у повідомленні. Вартість такого бізнесу – двісті дев'яносто тисяч доларів. Звісно, куди ж без кав'ярні? У Луцьку продається готовий бізнес, який називається «Кав'ярня самообслуговування Coffee to go». У вартість входить кавомашина, стійка обслуговування, купюроприймач, термінал безконтактної оплати та інше приладдя. Вартість такого бізнесу – три тисячі вісімсот доларів. Як наголошує продавець, це доволі хороший варіант для тих, хто шукає пасивний дохід без великих вкладень.
Також продається у Луцьку і ресторація. Заклад розташований на проспекті Волі. З фото видно, що для гостей облаштований також літній майданчик. Є тераса. Коштує цей бізнес сорок тисяч доларів. Ще один варіант бізнесу, який продається у Луцьку, це виробництво пам'ятників, бруківки, поребрика, альтанок, столів та лавок, фонтанів та інших бетонних виробів. Бізнес продається разом із формами та усім необхідним обладнанням для виробництва продукції, а також з вантажним автомобілем. В ціну входить три приміщення, а саме цех для виготовлення продукції, кімната для гравіювання пам'ятників та кабінет. Коштує шістдесят тисяч доларів. Є на продаж у Луцьку і магазин з одягом «Секонд-хенд». Купуючи цей бізнес, ви отримаєте увесь наявний товар, торгове обладнання, стелажі, вішаки, полиці, ваги, відеонагляд, протикрадіжну систему, дві вивіски, примірочні, камеру схову, касу, підведений інтернет, сторінки в соціальних мережах та навіть усі контакти постачальників. Ціна бізнесу – п'ятнадцять тисяч доларів. Також у Луцьку можна купити навіть С Т О площею триста метрів квадратних. Як зазначає продавець, приміщення приватизоване. Земля на сорок дев'ять років в оренді. Бізнес розташований на території гаражного кооперативу. Є дві ями та два підйомники. Одночасно може бути вісім машин, пише продавець. Ціна такого бізнесу – вісімдесят тисяч доларів. Ще одна пропозиція – продаж прилавку. Продаж у зв'язку з виїздом за кордон, лікування дитини, тематика святкова атрибутика, гелієві кульки. Йдеться у оголошенні. Продавець зазначає, що компактний острів виконаний під замовлення з хорошого матеріалу та фурнітури. Острівець продається з товаром та інвентарем, таким як гелевий балон на двадцять п'ять літрів і редуктором. Окрім того, продавець пише, що допоможе налагодити зв'язки з постачальниками товарів. Вартість цього бізнесу – вісімдесят тисяч гривень. Ось варіантів готових напрацьованих бізнесів у Луцьку нам вдалося знайти чимало. Ціна і сфери діяльності дуже різні. Тож тим, хто шукає, якою б власною справою зайнятись, точно є з чого вибрати. Головне, як то кажуть, це бажання і наполегливість, а успіх – справа часу.